Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Чи замислювались ви колись про те, чому люди погоджуються працювати за копійки? Тому що не хочуть грошей, чи тому що ліниві, чи може неосвічені? Чиновники кажуть, що це низький рівень свідомості, але насправді це дуже високий рівень виживання. Сьогодні хочу поговорити про таку дуже непопулярну тему, чому українці згодні працювати за будь-яку зарплату, чому не йдуть на перенавчання і як зневага до людини перетворила ринок праці на ринок відчаю. Отож, що сталося? Для тих, хто не знає, під час конференції «Кадри вирішують», яку організував центр We Build Ukraine, представили дані. вісімдесят відсотків безробітних українців готові працювати за менш ніж двадцять тисяч гривень. Лише двадцять три відсотки згодні навчатись, щоб змінити свою професію. І майже половина не бачить зв'язку між своєю освітою і шансами на працевлаштування. Коментар ем, куратора великого, вибачте, крадівництва Кубракова був такий, що це проблема низької свідомості, і люди не хочуть вчитись, не, не хочуть шукати можливості. От мені б хотілося звернутися до пана Кубракова, а може проблема не в людях? Е, скажу так, це не про лінь, це про виживання. Війна, втрата домівок, втрата роботи, втрата віри в кінці кінців. Коли немає впевненості в завтрашньому дні, людина не думає про самореалізацію. Вона думає, як прожити хоча б місяць. Люди погоджуються на будь-яку роботу. Люди, вибачте, з вищою освітою, якщо немає роботи, я не знаю, там миють підлогу. Люди не йдуть на курси, бо треба годувати дітей вже зараз, а не вчитися і отримувати там, можливо, більшу зарплатню, можливо, якщо ще візьмуть через деякий час. Це не свідомість низька, пане Кубраков, це життя складне. Не всі ж такі, як пан Кубраков, правда? Система освіти в Україні десятиліттями працювала не на результат, а на диплом. Тобто вивчився, диплом є, але роботи нема. Так? Ми всі, хто вчився в Україні, так, ми всі знаємо, що ось ми думали, ось ми зараз отримуємо диплом і все, все круто, супер, вже завтра в мене буде робота просто нереальна і буду багато отримувати. Але реальність така, що вивчився, диплом є, а роботи нема.
Перевнавчання, ну добре, а де гарантії, що потім тебе візьмуть на роботу? Курси, курси платні, людина без доходу просто фізично не зможе собі їх дозволити. Люди не дурні, вони просто не бачать сенсу вкладати останнє у щось, що не дає впевненості. Держава каже, не хочете, а, не хочете працювати, просто от ви не хочете працювати. Але де умови, вибачте, де державні програми перекваліфікації, де якісь безкоштовні курси для людей, наприклад, для тих же В П О, де якісь мотиваційні програми для молоді, де підтримка малого бізнесу. Немає, немає. Або є, але, знаєте, формально без якогось результату. Люди не ліниві, люди просто втомлені. Люди втомлені доводити щось системі, яка роками нічого не доводить їм. Ем, люди їдуть з України не лише через війну. Я вже дуже багато разів про це казала. Не лише через війну. Вони їдуть через відсутність перспектив, відчуття безправності, через зневагу. Але головне – це без, відсутність перспектив. Люди не бачать перспектив, тому їдуть. Люди шукають перспективи, повагу, стабільність, че, че, чесно, чесність, справедливість, визнання, що вони не сировина для економіки, а вони люди. Люди. А, і повернуться вони не за зарплату. Вони повернуться тільки коли будуть розуміти, що буде гідність, буде справедливість, буде чесність. Підсумок такий. <clears throat> Ми не маємо ринку праці, ми маємо ринок розпачу. Люди погоджуються на десять-п'ятнадцять тисяч гривень не тому, що це нормально, а тому, що немає вибору. Звинувачувати їх в цьому зараз, ну, чесно, це цинічно. Дайте людям нормальні умови, і тоді не треба буде звинувачувати. Якщо ми хочемо майбутнє, треба змінити не людей, треба змінити систему. Навчання має бути доступним, ринок праці має бути чесним, держава має бути партнером, а не наглядачем. Людина має бути цінністю, а не витратним матеріалом. Якщо це відео було корисним для вас, будь ласка, поширюйте відео, ставте лайк, пишіть в коментарях, як вам живеться в Україні сьогодні. Чи справді ми не хочемо працювати? От напишіть, чи не хочете ви працювати, скільки ви отримаєте? От пишіть. Чи не хочете працювати, чи просто втомились виживати? От пишіть, будь ласка, зробимо тут таке своє соціологічне опитування. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.